Вітаю! В ефірі новини Дунаєвеччини. Підсумковий огляд подій району за минулий тиждень.
28 жовтня близько 18 години на вулиці Горького у місті Дунаївці невідомі жорстоко побили добре знаного у районі громадського активіста, голову громадської організації «Контроль громади» Василя Гандзюка.
Це заказне побиття, замах на вбивство.
За словами Василя Петровича, він йшов до місцевого штабу Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На нього несподівано напали ззаду та одразу почали наносити інтенсивні удари по голові.
Били в основному по голові, били мене гумовими палицями, і били одночасно не одна палиця, а дві палиці, а може і три. Ну, я не розумів, коли мене зайшли ззаді, я цього на це не сподівався. Коли вдарили один раз і одночасно другий раз. Коли я впав на коліна, і перша моя була ну, думка, щоб впасти на спину, щоб мені не повідбивали почки.
Прийшовши до тями, Василь Петрович викликав міліцію, котра й доправила його до лікарні.
28 жовтня 2014 року близько 18 години 30 хвилин поступило повідомлення до чергової частини Дунаєвецького РВ від громадянина Гандзюка Василя Петровича, жителя міста Дунаївці, про його побиття. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено факт побиття невстановленими особами громадянина Гандзюка. На даний час по факту побиття Гандзюка проводиться досудове розслідування.
Сам потерпілий вважає побиття подякою за свою активну громадську діяльність.
Я вважаю, що заказчиками мого побиття є та п'ята колона, яка партії регіонів, яка зараз перефарбувалася, яка перевернула оті свої кашкети на виворіт. Я поступово підводжусь на ноги, але мене цим не залякати, і далі я буду боротися, і тому що Майдан не за те стояв, щоб ця п'ята колона, ці Януковичі знову прийшли до влади. І що б не зробилося, як би не розвивалися події, ми завжди будемо на своєму. Слава Україні!
Доброго дня, шановні дунаївчани. Хотів повідомити вас про не зовсім втішну новину, що стосується тарифів на водопостачання та водовідведення. Ви вже всі знаєте, неодноразово велася мова, проводилися громадські слухання, круглий стіл по приведенню наших тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення до економічно обґрунтованих. Хотілося б зауважити, що останній раз тарифи переглядалися в 2011 році. І за цей період, за цих 3 роки, помінялися всі, буквально всі складові наших тарифів. Це стосується в основну чергу і електроенергії, це стосується і мінімальної заробітної плати, а також вартість паливно-мастильних матеріалів та інших матеріалів, які застосовуються в нашій роботі. До прикладу, хочу сказати, що вартість 1 кіловат-години в 2011 році складала 70 копійок. На сьогодні 1 кіловат-година коштує 1 гривню 48 копійок. Що ви розумієте, значно змінилося в вищу сторону. Також при розрахунках нами застосовувалася в 2011 році мінімальна заробітна плата на рівні 755 гривень, на сьогодні вона складає 1218 гривень. Вартість одної літри бензину у 2011 році складала 6 гривень 50 копійок. Сьогодні ви самі можете бачити, яка вартість паливно-мастильних матеріалів. Це рішення по зміні тарифів, воно не далося легко, тому що всі ми знаємо складне становище сьогодні, особливо малозахищених верств населення. Це стосується пенсіонерів, малозабезпечених людей. На сьогодні рівень заробітних плат, рівень пенсій в нашій державі заморожений. Не дивлячись на це, другого способу по подальшому наданню наших послуг, крім підвищення тарифів, немає. Після всіх необхідних процедур, після круглого столу, після громадських слухань, рішенням виконкому міської ради було затверджено тариф на централізоване водопостачання за 1 метр кубічний В сумі 6 гривень 64 копійки. За 1 метр кубічний водовідведення 11 гривень 46 копійок. Разом, в кого є послуга і по водопостачанню, і по водовідведенню, цей тариф складає 18 гривень 10 копійок за 1 метр кубічний. На сьогоднішній день на підприємстві склалася складна фінансова ситуація. Це викликано в першу чергу тим, що тарифи не піднімалися впродовж цих 3 років, не дивлячись на зміну всіх основних складових. Тому ми зараз зобов'язані в такій великій мірі підносити наш тариф. Хотілося б ще сказати декілька слів про роботу нашої організації. Всі ви бачили неодноразово ліквідацію проривів на центральному водогоні, на мережах водовідведення. Це все викликано тим, що практично 70% наших мереж сьогодні перебуває в аварійному стані. В цьому тарифі, який на сьогодні є затвердженим, рентабельність складає 0%. Ще одним важливим фактором в нашій роботі є облік за спожиті послуги по водопостачанню та водовідведенню. На сьогоднішній день з 6797 абонентів по водопостачанню тільки 4 тисячі мають лічильники. Ми живемо в такий час, що розрахунки повинні проводитися тільки по лічильниках. Інші методи, вони не завжди є об'єктивні. Тому прошу наших абонентів в найближчому майбутньому передбачити встановлення лічильників. З своєї сторони постараємося надати всю можливу допомогу, щоб виконати ці роботи. Також хочу звернутися до наших абонентів, які не своєчасно сплачують за отримані послуги або не в повній мірі. В сьогоднішній ситуації ми не можемо собі дозволити, що одні абоненти сплачують справно за отримані послуги, а інші різними способами стараються уникнути сплати за надані послуги. Хочу попередити і хочу застерегти наших абонентів, щоб на майбутнє з введенням нових тарифів не шукали ніяких способів уникнути сплати, а справно сплачували за отримані послуги з тією одною метою, щоб на завтра і на майбутнє в наших будинках завжди була вода і завжди можна було скористатися послугами з водовідведення. Тому що Підприємство отримує тільки з одного джерела кошти, які потрібні йому для існування, це сплата за надані послуги. І тому, якщо хтось сплачує справно, а хтось старається уникнути цього, нами будуть застосовуватися різні штрафні санкції, навіть не виключаючи відключення від централізованого водопостачання та водовідведення. Також за несвоєчасну сплату передбачення пеня. Розрахунковий період по сплаті складає один місяць. Тому після отримання рахунків на початку місяця до кожного 25 числа поточного місяця абонент зобов'язаний сплатити за отримані послуги, щоб йому не нараховувалося в майбутньому пеня. Зі своєї сторони хочу запевнити наших абонентів, що наша організація буде прикладати максимум зусиль для того, щоб в ваших домівках була завжди питна вода та ви змогли скористуватися послугою водовідведення.
З 27 по 30 жовтня в Дунаєвецькому районі проведено акцію «Зігрій солдата». Метою акції був збір термобілизни, шапок, шкарпеток, продуктів харчування для воїнів, які перебувають в зоні антитерористичної операції. За досить короткий термін нам вдалося зібрати чимало речей та продуктів харчування на загальну вартість приблизно 48 тисяч гривень. До посилок було покладено також малюнки, листи дитячі та вироби, які зробили діти. 31 жовтня все це було доправлено до Департаменту освіти і науки. Та деякі речі передали нашим волонтерам з Дунаївців, які в свою чергу доставлять до місць призначень. Наша акція триває. Сьогодні, до прикладу, батьки-волонтери дітей Дунаєвецької ЗОШ перших-третіх ступенів доставили нам близько 20 ящиків. Це і теплий одяг, і продукти харчування, які ми передамо волонтерам для наших воїнів на передову. Висловлюємо слова вдячності всім активним учасникам акції. Це і педагогічні колективи, батьки та учні. Дякуємо за вашу чуйність, за патріотизм, за любов до батьківщини. Нехай вам усім воздасться за все добро, яке ви робите. А ми всі, щоб жили мирно у нашому спільному домі під назвою Україна.
Ми ходимо на роботу, розважаємось з друзями, живемо своїм життям, але не завжди усвідомлюємо, кому завдячувати нашому спокою. Є ті, без яких він був би неможливим. Ти можеш прожити один день без кави, не випити пива, не сходити раз в кіно і перевести ці гроші на рахунок тих, у кого завтра може і не настати. Пам'ятай, поки ти відпочиваєш вдома, він гріється чаєм в окопі. Ми не можемо повернути померлих, проте ми можемо забезпечити живих усім необхідним. Пам'ятай про українських солдат, підтримай українську армію, підтримай Україну.
9 листопада працівники культури святкуватимуть професійне свято. З цієї нагоди у п'ятницю 7 листопада у концертному залі школи мистецтв відбулись урочистості.
Хай благословляє муза український наш Парнас.
Хай усім нарешті вдасться золоті знайти ключі, добра, радості і щастя вам, культури діячі.
Почесними гостями свята були заступник голови райдержадміністрації Володимир Щербань та заступник голови районної ради Михайло Поліщук.
Ви завжди на передньому плані і завжди в цих усіх наших районних заходах ви берете участь. Ваша пісня, ваші танці виховують і патріотизм, і виховують доброту в людей, наших особливо підростаючого покоління. І, звичайно, як ви заспіваєте «Ми українці», то так біжить морозець. І завжди ми відчуваємо дійсно себе українцями. Много я вам років, щастя, здоров'я і нових творчих успіхів.
Хочу приєднати до тих слів подяки, які прозвучали від імені районної ради, від імені від себе особисто, від імені адміністрації. От хочу вам подякувати за цей дух патріотизму, от, який вихований в людях, за ту духовність, за душевність. От, як свідчать останні події, ті люди, які вроді би нічим не примітні, от, завдяки вашому, в тому числі, вагомому вкладу, от, стали справжніми героями України, району, от, суспільства, от, в своїх родинах. От, того я від себе особисто хочу і від всієї адміністрації хочу вас привітати з наступаючими святами. От, насамперед, вам міцного здоров'я, натхнення, тому що якщо не буде натхнення, напевно, і не будуть відкриті всі ваші можливості. От. Хай вас оберігає Бог, оберігає вас особисто, ваші родини, діти. От, хай ті діти, які десь, або ваші рідні, які десь зараз несуть службу, вертаються живими, здоровими. От, хай процвітає той край, де ви живете, хай процвітає Україна.
Після вітального слова гостей кращих працівників галузі було відзначено почесними грамотами та подарунками, а кращі з кращих занесені на дошку пошани відділу культури.
Вітання та святковий настрій присутнім дарували вихованці дитячої школи мистецтв.
На протязі тижня усі основні новини міста та району ви можете завжди прочитати на сайті «Ділові Дунаївці». Там же можна переглянути повне відео, сюжети з яких були використані у цьому випуску новин. Хай вам щастить! До нових зустрічей!